Опалювальний сезон у місті Львові для мешканців, для житлових будинків розпочинається сьогодні. Ми е, запускаємо котельні, ті, які е, не працювали ще в цьому опалювальному сезоні, розпломбовуємо газ, здійснюємо запуск, а також ті котельні, які працювали, на подачу гарячого водопостачання або опалення в заклади соціальної сфери, підключаємо до них житло, тобто житлові будинки. Від сьогодні ми розпочинаємо цей процес. Так, це не означає, що вже на сьогодні в всіх будинках є тепло, але протягом кількох днів ми повністю запустимо теплоносій до усіх будинків містян. Ми здійснюємо запуск тепла одночасно, тут вже буде залежати від того, як будинок підготувався до опалювального сезону. Якщо система розповітрена, заповнена, проведені всі відповідні регламентні заходи, тоді проблем не буде, будинок отримує одразу тепло. Якщо, звичайно, в будинку якісь проблеми, треба буде розповітрювати стояки, так, це, ну, цим займаються відповідні управлінські компанії, так, і будинок може отримати тепло трошки пізніше. Звичайно, ми будемо працювати так, як працювали завжди. Тобто при значних плюсових температурах в день інтенсивність подачі теплоносія буде зменшуватися, так. У нас, наприклад, по деяких, по Сихівському району, для прикладу, там, де в нас встановлені е, індивідуальні теплові пункти з погодозалежним регулюванням, там буде спрацьовувати автоматика, так, яка не дає, ну, там при, якщо регулятор налаштований, переважно регулятори налаштовані на плюс десять, так, тобто якщо є в день плюс десять, регулятори вимикаються і автоматично теплоносій не поступає вже в, в будинки, відповідно, люди отримують можливість економити. Ми, звичайно, будемо обмежувати свої потужності при теплій погоді. Ну і знову ж таки хочу нагадати всім мешканцям, так, що ви можете перекрити подачу теплоносія до будинку, на то є вхідна засувка, відповідно, це має зробити людина, уповноважена чи мешканцями, чи управлінською компанією. Це дасть можливість зекономити кошти. І вкотре будемо надавати інструкції, посилання на нашому сайті, на соцмережах. У нас є відповідне відео, де показано, як це можна робити. Тобто, якщо буде плюс, буде тепло, будь ласка, перекрили засувку, ввечері відкрили і тепло знову пішло до будинку. На сьогодні ми маємо укладений договір з компанією НАК «Нафтогаз» на постачання газу. Ліміти, які визначені помісячно, в тому числі листопад, нам доведені. Ці ліміти, я вважаю, є достатніми абсолютно для проходження, впевненого проходження зими. Але, ну, ви самі прекрасно розумієте, що це ліміти, які є на, в договорі, так, і стан газу, ну, постачання газу буде залежати від стану газотранспортної системи. У Львові є розроблений сценарій функціонування в, при надзвичайних ситуаціях, при відсутності електропостачання, так, при відсутності газопостачання. Ці сценарії відпрацьовані. Одним з елементів цього сценарію є робота наших альтернативних джерел, так, вони протестовані.